І послав король у бій своє військо. І хоч діяв він не в їхніх інтересах, вони підкорилися. А якби не підкорилися? Якби взяли і відмовились? Якби самолюбні лідери не отримали підтримки? Якби люди наважилися повстати проти неправди? Якби уряд не служив лише купці обраних? Якби він був створений на благо всіх людей, незалежно від раси, кольору, віри, якби ми не погоджувалися на менше. Якби.